Чи буде зупинка бойових дій, чи закінчиться війна у дві тисячі двадцять п'ятому році?
А я тут хочу себе повторити, тому що дуже часто мені задають питання, коли ж я передбачаю кінець війни. Я з перших днів війни і по сьогодні завжди говорила, що я е, передбачаю, що війна, е, іде мені число четвірка, буде тривати або чотири тижні, або чотири місяці, або чотири роки. На жаль, чотири тижні нам тільки вдалося їх відігнати від столиці. За чотири місяці ми важкими шляхами повернули Харків і Херсон, тому що вони наступали, а чотири роки то є тільки двадцять шостий рік, на жаль. Тому припинення бойових дій чи закінчення війни я найближчим часом не передбачаю. Але переговори будуть. І тут я хочу додати, що е, москальня, наші вороги, чекали пришестя Трампа як пришестя якогось месії, своїми мульками в голові, зі своїми планами на рахунок теперішнього президента Америки. Але треба пам'ятати, що Америка – це є демократична держава. І в демократичній державі право голосу має і парламент, і президент. Тому від одної людини не залежить все і все. І хоча вони й думали, що Дональд Трамп їхній месія, насправді Дональд Трамп не є нічиїм месією. Він сам собі господар і сам собі президент. І всі його рішення, які він приймає, він приймає логічно і виходячи із своїх інтересів.
Чи існує загроза масованого ракетного обстрілу перед перемир'ям?
Ну, я тут хочу додати, знаєте, що ці масовані обстріли, вони і не припинялися. Е, Росіяни – це не та нація, яка збирається відступати. Знаєте, як, як не зробить добро, так погане зробить точно. Тобто вони якісь е, пакості однозначно для нас готують, якісь такі по-їхньому сюрпризи. Хоча ми готові вже до будь-чого, ми вже так е, настраждалися, ми вже бачили все і все, що ми дійсно і фізично, і морально готові вже до всього, вплоть до того Орешника. Але е, щоби було щось конкретне, е, щось таке, що може заподіяти е, всій Україні шкоди, я маю на увазі масований е, якийсь сильний ядерний удар, я такого не передбачала і не передбачаю і по сьогодні. Тобто, так, будуть балістики, так, будуть всякі каби, безпілотники, але ми теж не спимо. І ми з кожним днем стаємо міцнішими. І наша воєнна економіка теж на рельках, на рейсах. І ми так само готуємося давати відсіч. В цю гру можна грати з двох боків.
Це в дві ворота. Вони вже відчули на собі і нашу силу, і нам не треба буде вже скоро вималювати зброю. А що? Ми не маємо фізиків, ядерщиків, чи ми не маємо своїх там професорів, які можуть створювати зброю? Маємо. І ми свою міць ще їм покажемо. Нічого, нічого. Поїзд їде повільно, але до цілі. Я слідкую за їхніми телеканалами, тільки суто, щоб оприділяти брехню, яку вони брешуть. Оті Скабаєви, там всі вони, там скільки там їх тих брехунів не було. Но в них е, жертв практично нема. Та й самі брешуть, якби й було, кажуть, що нема. Але, по суті, чому ми можемо бути гуманними? Тому що ми є гуманна нація. А та орда, бо інакше їх не назвеш, вони тільки і радіють, коли вмирають наші дітки, матері, вмирають старші люди і наші воїни. Тому що там гуманності не існує. Це є країна, яка, по-моєму, взагалі вже зійшла з розуму, без моральних принципів і без будь-якої прояви людської, елементарної людської гуманності.
Чи поверне Україна свої території в кордонах дев'яносто першого року?
Знаєте, ще колись до початку війни і, і тільки е, був захват Криму, анексія Криму, е, від мене в одній з передач спиталися, як я вважаю, чи колись буде е, Крим повернений Україні. Я сказала, що я не говорю, що це буде завтра, але в цивілізованому світі, цивілізованому світі, а я вважаю, що ми живемо в цивілізованому світі, не можна грабастати все, що людина хоче. Це не дитяча іграшка. І тому я вважаю, що все, що було захвачено протягом певного періоду часу, політичним шляхом, дипломатичним шляхом, буде повернено Україні. Я не говорю, що це буде завтра. Я не говорю. Але історія говорить про те, що завжди окупант втрачає окуповане. Знаєте, нашу діаспору за кордоном в першу чергу об'єднує їхня віра. Віра в Господа Бога, тому що українці, вони дуже побожна нація. Святкують Пасху разом, ходять колядувати разом, святкують різні наші свята християнські разом. Тому в першу чергу треба черпати силу у вірі, у вірі в Господа Бога і у єдності. Тому що поки ми будь-де триматимемося разом, наша віра, наша сила, вона буде непохитна. Молитися і медитувати – це дуже важливо. Ну і, звісно ж, Що у нас тримає е, разом? Це віра в майбутнє, в прекрасне майбутнє, що ми колись все ж таки переможемо в цій війні, і цей колись уже не поза горами, вірити, що ми є сильні і духовно, і морально, і фізично, і що перемога буде за нами.
Чи розмістять в Україні миротворчі війська партнерів?
Дивіться, якщо говоримо про миротворчі війська, які вже тут були під егідою ООН, то краще нам таких миротворців, які не бачать, що твориться, не потрібно. Знаєте, я так скажу. По-друге, ну, навіть під мікроскопом, розумієте, вони тут були, бачили і МАГАТЕ, і миротворці ООН, і вони нічого не бачили, ну, вони в окулярах. Ну, то нам краще таких не треба. А чи будуть правдиві миротворчі війська введені на територію України? Ну, це питання також надскладне. Це не так просто, що сьогодні Європа рішила, а вони вже завтра тут. Тому що фактично це буде означати вступ Європи у воєнні дії, які будуть відбуватися на території нашої країни, які відбуваються на даний момент. Тому о, я на даний момент і найближчим часом цього не передбачаю. Але на майбутнє будуть складені відповідні договори і протоколи, за допомогою яких ці питання будуть вирішуватися.
З російського полону Україна повернула ще сто сімдесят п'ять військових. Ще двадцять два захисники повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Це один з найбільших обмінів за час повномасштабної війни. Чи буде обмін полонених всіх на всіх?
Ну, я тут хочу почати з теми саме цієї, яку ви, і по якому ви задали питання. Справа в тому, що дуже багато людей, жінок, матерів, сестер, братів, звертаються саме по пошуках своїх рідних і близьких. І щоб я би хоч сказала, чи вони живі, чи вони безвісті пропавші, чи вони мертві. І ви не повірите, в дуже багатьох випадках виходить, що люди, які вважаються безвісті зниклими, вони живі і знаходяться в полоні. Тому дані, які нам е, ідуть від е, росіян, від наших ворогів, взагалі вони не відповідають дійсності. Тобто в них на даний момент набагато більше полонених, чим вони нам про це повідомляють. Тому питання обмін всіх на всіх було би дуже правильним, якби це було б дійсно всіх на всіх. Але, на жаль, вони приховують від нас кількість наших хлопців, які знаходяться в них у полоні. І тому говорити всіх на всіх на даний момент, на жаль, не є актуальним.
Хоча, е, скажу так, що якби дійсно було б так, то е, це би було б дуже добре для всіх тих людей, яких рідні і близькі пропали там на війні. Будуть продовжуватися, звісно ж, обміни полоненими, тому що е, нашим ворогам потрібно показувати своє лице, розумієте, свою гуманність, яку взагалі у них як такової не існує. Е, тому що це варвари, це варварська нація, в якої немає ні честі, ні совісті. Але, на жаль, всіх на всіх я не передбачаю. Більшість наших воїнів, вони повернуться додому, до рідних і до близьких.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні почнуть працювати кілька аеропортів, повідомив мер Львова Садовий. Чи відкриють аеропорти в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Я не передбачаю це можливим фізично, тому що, знаючи підступність і жорстокість е, москалів, вони тільки цього моменту і чекають. Повірте мені, тільки появляться перші літаки е, на небі українському, вони е, цього моменту не пропустять. Тому для реалізації такого плану, ви ж самі розумієте, що потрібне надпотужне П В О, щоб ми могли захистити наше небо. А Україна велика і багато наших міст ще не захищені. Тому нам обов'язково потрібно підсилювати захист нашого неба, а коли це буде реалізовано, тоді ми вже зможемо заговорити про те, щоб відкрилося небо. На жаль, я найближчим часом цього не передбачаю. Хоча я додаю, що, як і Андрію Івановичу, і мені так само цього б дуже хотілося. Повірте мені, я розмовляю з різними контингентами людей, які розбираються в тому числі в таких питаннях. Просто ми, ми, коли говоримо про наших ворогів, це є люди підступні, розумієте, які будуть тільки і чекати, щоб полетів якийсь літак з людьми, де будуть діти, старші люди, тобто будуть прості люди. Але вони будуть казати, що там летів воєнний самоліт НАТО і вони стрільнули, розумієте? Тобто це є дуже небезпечно на даний момент.
Чи розпадеться Російська Федерація?
Ну тут я знову повернуся трошечки до історії, і, можливо, це тому, що я по фаху історик. Гітлерівська Німеччина, вона теж була великою державою. І спочатку розпалася на дві частини, а потім знову об'єдналася. І Німеччина, якою великою країною була, такою і залишилася. Тобто Росія е, Ця орда, вона велика, і щоб вона розпалася на кусочки, ну, цього не буде. Розумієте, я, треба на речі дивитися логічно і з точки зору історії. Вона лишиться, але дай Бог, щоб вона лишилася не такою фашистською, такою кровавою, як вона є зараз. І я думаю, що всередині Росії відбудуться зміни, як політичні, так і суспільні. І незважаючи на те, що Росія лишиться цілісною єдиною державою, попри те, вона буде мінятися всередині.
Якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.